Україна мати Валентина Мірошник. Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого іще треба. Я маю поля і високі гори, і ріки, і синє море. Я маю міста і села, де лунає пісня весела. Хай їх обходить війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.